Друзі, привіт! Сьогодні я покажу, як створити ось такий анімований лічильник, в розробці якого мені допомагав ChatGPT. І так, для початку відкриємо After Effects, створимо нову композицію. Я завжди створюю композицію 4К 3840 на 2160 пікселів, framerate 30, і нехай буде 10 секунд. Насправді все дуже просто. Я з одного з моїх проєктів мав певний код лічильника, але він не був до кінця дороблений. Я думаю, чому б не скористатися чатом GPT і трошки його дописати. Ось я тут, у мене є переписочка довга з чатом GPT, я пробував різні варіанти, він мені дописував різні варіації, я пробував, що працює, що не працює, дещо сам змінював. І ось в мене вийшов фінальний результат. І для того, щоб нам використати цей код, для початку напишемо наш текст, будь-яке число, нехай навіть буде там, не знаю, 0. Відцентруємо все, параграф по центру, align по центру. І давайте приступимо до додавання цього expression у. Точніше, я б сказав би навіть не expression у, це вже маленький повноцінний скрипт. І для цього нам буде потрібно два слайдери. Перший з ім'ям Start, другий з ім'ям End. Це будуть наші початкове число, з якого буде починатись наш лічильник, і кінцеве значення. А ще також, щоб наш скрипт повноцінно працював, на наш шар потрібно додати два маркери. Це можна зробити просто виділити наш шар і натиснути Ctrl та 8. І ось у нас з'являється маркер. І десь другий нехай буде тут. Змінимо назву, щоб було більш зрозуміло, що це буде наш старт, а тут буде наш end, тобто кінець. І після всіх цих маніпуляцій виділяємо наш скрипт, я залишу його в описанні під відео. І з альтом вставляємо його в source нашого тексту. Так як в нас значення start та end 0, в нас поки нічого не відбувається. Але давайте задамо, нехай це буде, не знаю, 100, і нехай йде там до 2000. І тепер ми бачимо, що анімація починається саме на старті і закінчується саме в кінці. Можемо змінювати легенько тривалість анімації. І також можемо змінювати число на довільне.
Але тут є певне обмеження в мільйон. Наприклад, якщо ми захочемо додати щось більше, у нас максимум буде мільйон. Для цього можна зайти в наш код, і в нас є два значення start value і end value. Ми можемо, наприклад, наше end value домножити, якщо ми хочемо 10 мільйонів, просто помножити на 10. І вже наше фінальне значення буде 10 мільйонів, а починатись воно буде зі 100. Ось, друзі, сьогодні ми з вами розглянули ось такий максимально ефективний спосіб, як швидко можна зробити анімований лічильник без ключів. Всім дякую за увагу та до зустрічі!